Друзі, всім сподобалась спекуляція на лістингах. Ну, моя система, як на першій хвилині заробляти там суму якусь грошей. Але вам треба, друзі, розуміти, що спекуляція на лістингах, вона працює на біржі Binance більше. Чому? Тому що там, по-перше, перші 5 хвилин працюють ринкові ордери. На Bybit не працюють ринкові ордери. По-друге, Binance – це біржа з великими об'ємами. Тобто, щоб ви собі розуміли, саме більше людей, саме більше грошей. Перша криптобіржа в світі, якщо ви заб'єте, подивитесь, Binance. Саме за счет цього, за счет об'ємів, що там багато людей, багато грошей, ось монети можна спекульнути. Тобто там можна на першій хвилині. На інших біржах беруть всі коїни підряд, на Binance вибірково беруть, коли вже вони пройшли якісь етапи. Тому на інших біржах є таке, що тільки лістинг, і зразу монета бах і вниз впала. На Binance такого немає. Якщо ви прослідкуєте, ви спочатку не заводьте гроші, ви просто прослідкуєте. Люба монета, коли ліститься, перша йде зелена свічка доверху, потім чуть відкат, потім чуть підйом, і потім вона може падати донизу, може підніматись. Но на чуть відкат і чуть підйом це від 3 до 20, до 30 навіть відсотків за хвилину буває, можна заробити, розумієте? Ось, і саме на цьому ми заробляємо. А на інших біржах монета тільки залістилась, це монети різних компаній, різних якихось ігрові монети. Тобто вони в людей їх багато, вони на халяву їх отримали, і там зразу може бути падіння, і падіння зразу на 100, на 200, на 300%. Тому на MEXC, на якихось OKX біржах ці лістинги не проходять. Люди вже питались, система сподобалася, але кажуть, на Binance мало лістингів, а на тих біржах більше, я буду тільки на лістингах заробляти. На Binance заробили один, другий раз пішов на іншу біржу, всі гроші зляв одразу. Там теж можна заробити хорошо, а можна на слідуючий день остатись взагалі без грошей, якщо ви все всунете в лістинг. Тому, друзі, головне об'єми, і я вам ще раз кажу, ну, от, спекуляція на лістингах по цій моїй системі працює тільки от на біржі Binance. Спеціально вдів вам Binance, щоб ви бачили, і це я вже говорив неоднократно, все одно люди дивляться через ролик, десь подивились, десь не подивились, лазять в інші біржі, прогорають, потім приходять і кажуть, да, ви були праві. Ну навіщо, якщо я вам кажу наперед, навіщо ці опити ставити? Всім пока, друзі, хто хоче на навчання, записуємося, мій телефон під цим відео або на ньому.